Всім привіт! Розберемо сьогодні українську повстанську колядку «Уставай же, брате». Формат розбору сьогоднішній буде такий незви-, незвичний, бо все буде на електро-, в електронному вигляді, як кажуть. У мене вже, в мене зараз сьома тридцять ранку, тому сусіди ще, ну, не сплять, але щоб їх не дерну-, не нервувати, то ми зробимо так тихенько. О, ну це для них буде тихенько, а для нас буде нормально. Колядка не важка. О, буде таке коротеньке буде розбір. О, присутні такі акорди Am E, C, G. Чотири акорди. І бій буде такий, ви, я думаю, вже замітили, як я там грав. О, ну, хто, кому може це незручний бій, бо не кожен може ще грати таким. Воно незручно трохи для початківців, коли привик грати якимсь таким, наприклад, або вальсовим. От, але можете собі завжди підібрати бій, який вам подобається. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. От і все. От і все. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Успіхів вам і до зустрічі!